Потрібно, я думаю, пояснювати не треба. Да? Значить, кожен університет, який створює курс, повинен обов'язково цей курс провести через експертизу для того, щоб з'ясувати, чи може цей курс просто бути використаний у навчальному процесі. Е, дозвіл, да? Це як дозвіл з одного боку. Да? З іншого боку, експертиза може проводитись для того, щоб з'ясувати, наприклад, якісь тенденції розвитку у дистанційному навчанні, тобто як пошук нових шляхів розвитку дистанційного навчання. Це може бути, наприклад, з такого от напряму. Зрозуміло, що дистанційний курс – це складна система. Створюється ця система підготовленими, як правило, викладачами. Їх треба додатково навчати цьому, тому що дистанційний курс – це не просто матеріали, викладені в інтернет, а це запланована діяльність, яку треба розписати. От я питання задавав, наприклад, попередньому доповідачу. Компетенції. Да? От ми прописали компетенції. Компетенції – це, відповідно, знання, вміння, навички, поведінка, яку повинен демонструвати. І зрозуміло, це повинно бути відображено у курсі, і це повинен бачити студент. Тобто він на кожному етапі повинен бачити, що от на даному етапі я навчився працювати в команді. Я тепер можу писати там якісь, якісь фрагменти, я можу писати в команді. А от є, там, наприклад, інша компетенція, це я навчався на другому тижні або у другій темі, мене там навчили тому і тому. Тобто все це повинно бути відображено у курсі, якщо ми такі компетенції плануємо. І ми повинні компетенції ще вміти і вимірювати. Не просто компетенції, наприклад, ми сформували компетенції. Ми повинні кожну компетенцію, яку ми прописали, ми повинні вміти оцінювати. І все це повинно бути відображено в курсі. І от експерт, експерт, який працює з нашими матеріалами, він може сказати, чи досягаємо ми цієї мети, яку ми прописали, чи не досягаємо. Ну, змішане навчання я теж зупинявся, от дистанційне змішане навчання я зупинявся. Значить, в принципі, якщо подивитися, якщо, на технологію, да, проходження експертизи у курсі, то зрозуміло, перше питання, хто наш експерт, як його знайти, цього експерта, чи він нам підходить, нам потрібен один експерт, чи нам треба команда експертів. Зрозуміло, команда може краще зробити аналіз нашого курсу. Друге питання, що ми розуміємо під якістю.
Наше розуміння, розуміння експертів, наше розуміння і експертів співпадає. Хто краще розуміє, тобто ми можемо сказати, хай експерт визначає якість. А ми можемо навпаки сказати, у нас є уявлення, що таке якість. Ти повинен тільки перевірити, чи вона е, працює, е, чи вона відображена у курсі. Ефективність. Е, чи ефективний цей курс, чи він буде працювати у нашому курсі. Зрозуміло, що експерт повинен з'ясувати, чи використовувалися сучасні підходи до створення курсу. Ну, наприклад, для проєктування дистанційного курсу використовується технологія ай ді ді ай і. Вона тут представлена, є інші технології, може викладач користувався іншими технологіями. Но зрозуміло, що використання технологій це відразу ж нам дає уявлення, на яку цільову аудиторію орієнтований курс. Ми це врахували. А кого ми випускаємо? Наприклад, підготовка бакалаврів – це одне питання, підготовка магістрів – інше питання. Це з'ясовується, от педагогічне проєктування нам дає відповіді на ці питання. І, зрозуміло, експерт повинен бути обізнаним от з такою, з таким підходом. Потім зрозуміло, що ми з вами при формуванні дистанційного курсу використовуємо різні педагогічні технології. У нас дистанційне навчання пройшло три етапи. От, наприклад, я би сказав так, що от Атабаска, те, що нам було продемонстровано, ви бачите, це практично от перший етап розвитку дистанційного навчання у світі. Когнітивістський, відповідальний підхід. Ці теорії практично там використовані. От соціально-конструктивістська теорія ми просто не побачили. Може, вона і є у університеті, у курсах університету Атабаски. Хоча от третя, остання коннективістська Атабаска, родоначальник, да, цього напрямку. А далі, для чого нам повинні, потрібні педагогічні, інші педагогічні технології, як їх використав наш розробник, експерт повинен з'ясувати. Чому? Тому що є формальне, неформальне, соціальне навчання, є різні підходи до формування відповідних навичок, компетенцій і так далі. І так далі. Експерт це повинен побачити, тому він повинен, зрозуміло, бути обізнаним е, з цими теоріями, які йому показують, кого ми вчимо. Чи ми вчимо е, простого виконавця, чи ми готуємо творчу особистість. Е, так далі.
Е, ну, таких теорій дуже багато, і зрозуміло, що експерт повинен, ну, якщо не знати про ці теорії досконально, да, ну, хоча б знати про те, що вони існують, для того, щоб потім звертатися до тієї чи іншої техноло-, теорії під час виконання експертизи. Дуже складна ситуація і дуже болюча ситуація – це цілепокладання у курсі, тобто використання таксономії Блума. Таксономії Блума, яка нам не просто показує рівень підготовки нашого студента, а і показує нам різні рівні, ну, наприклад, обізна роботи з фактичними знаннями, роботи з концептуальними знаннями, процесуальними знаннями чи метазнаннями, тобто вміння вчитися. От ми дуже багато розповідаємо, кажемо, от давайте навчимо наших студентів вчитися. А як це зробити? І от саме аналіз нашого курсу може нам і показати, чи це робить викладач у своєму курсі, чи він це не робить. Тобто на якому рівні він зупиняється у своєму курсі. Крім того, таксономія Блума нам дає можливість перевірити якість тестування, і за рефлексією студента, викладача після навчання ми можемо зрозуміти, чи досягаємо ми цієї мети. Тому, якщо ми покажемо нашому експерту не тільки сам курс, а покажемо ще і процес навчання, щоб він зміг попрацювати, наприклад, у форумі, переглянути форум, щоб він міг переглянути вхідні, вихідні анкети цього курсу, зрозуміло, експерт може нам дати дуже багато інформації стосовно того, чого досягається, чого ми досягли у даному курсі. Важливим питанням, яким, на яке треба звертати увагу в експертизі, це інформаційний блок. Ну, інформацію ми, як правило, подаємо у вигляді тексту, це ми звикли. Друге, ми додаємо відповідні ілюстрації, тобто два рівня. Да? Ну і зараз дуже часто ми починаємо додавати ще і відео. На жаль, на жаль, наприклад, у муках вони викидають текстову частину, графічну частину і залишають тільки відео. Хоча всім відомо, що більше шести годин, хвилин ніхто відео не переглядає.
Тому відео на сорок хвилин, на півтори години – це просто марно витрачений час і так далі. Значить, зрозуміло, що інформаційний блок повинен теж бути дуже ретельно проаналізований стосовно ну, правильності, повноти і так далі, і так далі, і структурування, тобто як цей текст подано студентам, чи він привабливий для студента, чи не привабливий. Ну, є відповідні вимоги до проєктування текстів, їх дуже багато, вони дуже розпорошені по мережі. І зрозуміло, що експерт просто повинен дуже багато знати, читати, слідкувати за цими питаннями для того, щоб грамотно зробити оцінку інформаційного блоку. Ну, далі, зрозуміло, у курсі повинна бути проаналізована обов'язково діяльність студента, тобто що перед, яка діяльність передбачена у курсі. Чому? Тому що не читання і тестування визначає рівень підготовки студента, а рівень підготовки студента визначається тією діяльністю, яку він виконав під час проходження цього курсу. Тому, зрозуміло, експерт повинен це обов'язково проаналізувати. Якщо є можливість переглянути навчальний процес, зрозуміло, експерт може глибше це розглянути, показати. Ну, з одного боку, да, є курс, це наміри, і є реальна діяльність студента у курсі, це як ці наміри були реалізовані. Тому що інколи може бути так, наміри дуже гарні, а реалізації ніякої. Дуже важлива ситуація, як оцінюється, ну, теж питання от, компетенції, да? От те, про що я говорив. Практично, коли виконується завдання, одне завдання, наприклад, у курсі, повинно бути не одна оцінка якості виконання завдання, а повинно бути стільки, скільки компетенцій закладено у це питання. Тобто, я, от у мене завжди, от, е, Олександр Андрійович може дасть мені відповідь, як це е, таке, таку систему оцінювання, коли одне завдання і п'ять-десять оцінок, як це реалізувати у Moodle. Е, якщо це, е, тому що Moodle як такий не передбачено таке е, ранж, е, ну, ранжування, да, от, е, у оцінки. Ну, наприклад, ви, студент виконав завдання, у вас є одне віконечко, ви можете поставити йому оцінку від десяти до ста, там, наприклад, від нуля до ста. Потім Значить, е, можна поставити оцінку. А можна поставити е, п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс десять і так далі. Оце, е, це дуже важливо, коли ми хотіли би, е, коли ми працюємо з компетенціями, наприклад. Ну, і е, так само ми можемо у курсі оцінювати е, вчасність виконання, якість виконання, тобто як людина виконала і так далі. Тобто, зрозуміло, нам таке оцінювання дуже важливо. І тоді ми, коли закінчується курс, ми можемо е, зробити оцінювання, показати, що студент не тільки, е, як кажуть, бізнес, е, е, тренер, е, бізнес і learning, hard soft, е, hard soft, да? Добре знає. За hard soft тобі от така оцінка, за skills, е, sma- е, skill soft, да? Така оцінка. Значить, е, це дуже важливо і так далі. Ну, далі, зрозуміло, е, це моти- оцінка мотивації, тобто які е, засоби мотивації були використані, які соціальні сервіси використовуються у курсі. Значить, от я зробив такий е, огляд е, роботи експерта. Е, Ми зараз е, почали, розпочали курс, е, який називається «Експертиза дистанційного курсу». Він розпочався вчора. Е, Я вчора провів вебінар, сів на потяг і приїхав сюди. Да? Значить, е, курс е, складається з шести тижнів. Протягом шести тижнів е, будуть е, роз- е, експерти, ну, з учнями, да, нашими учнями будуть розглянути от такі питання. Значить, е, ну, до нас приєдналося сорок сім на даному етапі, от сорок сім е, представників університетів і корпорацій. Ну, ви бачите, вони всі мають досвід е, створення дистанційного курсу, вони мають всі досвід проведення дистанційного курсу. Ну, рівень я подивлюся, тому що є відповідна анкета, де вони мені повинні просто написати, як вони це роблять. Е, Я дізнаюся. Е, Це е, технології, якими вони вміють користуватися. Ну, ви бачите, більшість е, працює тільки от у соціальних сервісах. Е, Сервіси, які мають відношення до роботи куратора змісту, а це Diigo, Evernote, Scoopit і так далі, вони не дуже популярні у цих людей. Ну, ми їм будемо розказувати і показувати. Чому? Тому що е, будь-який е, експерт, будь-який викладач повинен е, мати навички куратора змісту. Значить, е, ну, практично е, Закінчується цей курс, значить, кожна, кожна людина должна, студент у нашому курсі на протязі шести тижнів вони повинні зробити експертизу курсу. Значить, ми дали, вибрали курси нашої лабораторії. Ну, нас можна критиковать как хочешь. Мы э, обижаться не будем на критику. Тому ми вибрали переважно курси нашої лабораторії. На кожен курс буде виділено п'ять слухачів, тобто команда, вони будуть робити, з одного боку вони будуть працювати, кожен особисту рецензію писати буде, але вони будуть спілкуватися між собою і деякі питання будуть виконувати у команді. Ну і на виході вони повинні захищати свою роботу, тобто вони повинні нам будуть розказати це. Значить, захист ми робимо таким чином. Значить, кожний тиждень у середу ви можете всі під'єднуватись, ми проводимо вебінар. На цьому вебінарі ми е, розказуємо ті питання, які будуть розглянуті на наступному тижні, що їм треба зробити, така установка і такий невеличкий огляд того, чого ми досягли за попередні тижні. Ви можете під'єднуватись, і на цьому ж вебінарі ми будемо робити захист робіт. Тобто деяких наших слухачів ви зможете послухати. Якщо е, таких до фініша дійде дуже багато, то інших ви зможете подивитися у відео. Тобто ми тоді інші створять відеоролик хвилин на десять, і ви зможете просто подивитися на їх результати, як вони працювали, чого вони досягли і так далі. Ну, от така коротенька доповідь стосовно того, стосовно от курсу експертиза дистанційного курсу. Ну, ми зразу їм сказали, експертів ми не готуємо, експертів не готують, вони їми стають. Тому свідоцтва, які вони отримують, там просто було написано. Пройшов курс такий, такий, от, знають, да? От колеги з Ірпеня знають, які свідоцтва, там буде написано просто пройшов курс такий, такий. Є питання?
А записатися ще можна на цей курс?
Ну, питання, доповідач задав питання мені, Тому я відповім е, коротко, як в Moodle можна відмі- відмічати компетенції. Я просто не буду розповідати деталі, я скажу, що в передостанньому збірнику Бикова вийшла моя стаття про модуль репозиторій компетентностей. Спеціальний модуль, який вирішує це питання. Це, між іншим, дуже е, крупний проєкт. Наприклад, у Франції абсолютно всі випускники всіх вищих навчальних закладів зобов'язані одержати сертифікат спеціальний поряд з дипломом, крім диплому, ще й сертифікат з компетенції в галузі інформаційно-комунікаційних технологій у своїй спеціальності. Наприклад, вчителі інформаційні комунікаційні технології в освіті мають одержати цей сертифікат. І цей сертифікат, у Франції є ціла програма. Всі студенти зовні свого проходять фактично зовнішнє незалежне оцінювання. І половина цих студентів, зокрема, там в них є і інша розробка, але половина їх проходить через Moodle і одержує цей сертифікат через Moodle якраз за допомогою спеціального модуля репозиторій компетентностей, для якого я зробив українську е, локалізацію і який ви можете використати таким чином у своєму курсі Moodle. Це дійсно великий модуль, там сорок вкладок, там це, уявіть собі, у Франції це серйозна програма, ну, через цей модуль проходять п'ятдесят відсотків випускників всіх вишів французьких. Так що от можете почитати.
Це для Moodle якого? два п'ять, два шість, один дев'ять.
Для всіх останній, для два вісім. От з Жаном Фрюїте його я вважаю своїм другом, Жана Фрюїте, <laughs> автора цього модуля. От. Ми якраз бачились на цьому.
Ні, ну у мене питання таке: от коли студент здає завдання, е, якось е, це завдання пов'язано з цим модулем, там є зв'язок, щоб я міг,
Ну так, дивіться, от будь-яке, наприклад, завдання. Зазвичай, значить, викладач ставить тільки підсумкову оцінку, там три чи п'ять. А завдяки цьому модулю, на додачу до цього, тут з'являються маркери, і він відмічає, ага, оцінка чотири, але така-то компетентність підтверджена, така-то не підтверджена і так далі. І потім все це накопичується і... Е,
і я можу не тільки галочку, а й рівень ставити, да?
е, так, в останній версії зроблено навіть рівень, але рівень це е, так більше для студента, тільки щоб його може якось заохотити тощо, тому що в принципі там встановлюється поріг і важливо Поріг перевершено чи ні.
А показати.
Там багато налаштувань, там є і кратність, скільки разів це має підтвердити студент, там підтвердити, там, там і так далі. Тобто це дуже потужний модуль з серйозними такими налаштуваннями. Почитайте мою статтю і користуйтеся модулем, будь ласка.
Еще раз, где статья размещена?
У Бикова в передостанньому номері, ну, по- пошукайте репозиторій компетентностей, ви знайдете в Гуглі.
Електронний журнал. Це
Ну, я декілька статей про цей модуль написав. Ось якраз тут останні зміни, які були внесені в модуль, описані. Все перекладено українською, так що.
так,
Все, питань більш немає?
нема, так?
Нема.
Дякую.
Дякую вам. Е, наступне.